Недобра ніч і недобрий ранок виявились для мешканців Харкова. Недонація вкотре підтвердила статус терористичної країни. Ракети агресора влучили у будівлю популярного харківського готелю. Про страшні наслідки нічних прильотів та що або хто був ціллю ворога, розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Страшні руйнування, десятки поранених цивільних, зокрема і іноземні журналісти. Це попередні результати прильотів по Харкову. О двадцять другій тридцять десятого січня ворог завдав ракетних ударів по центральній частині міста. Дві ракети С триста поцілили у будівлю готелю. Момент прильоту зафіксували відеокамери. До місця події одразу були направлені підрозділи Де Ес Ен Ес, Нацполіції та екстреної медичної допомоги. На момент їх прибуття були виявлені пошкодження будівлі готелю, а також автівок, припаркованих поруч. Площа пожежі склала близько двадцяти квадратних метрів.
Есть пострадавшие.
Звичайно, російські ЗМІ кричать про ліквідацію військово-командного пункту чи іншу маячню на кшталт цього. Проте жодного військового у готелі не було. Про це заявив міський голова Харкова Ігор Терехов.
Дві ракети по готелю у середмісті Харкова. Жодного військового там не було. Натомість було тридцять цивільних, з яких одинадцятеро поранені російськими ракетами. Серед постраждалих і турецькі журналісти. Всі одинадцять зараз у лікарнях, один у дуже важкому стані.
За словами начальника головного управління Національної поліції в Харківській області Володимира Тимошка, ціллю росіян були саме іноземні журналісти, які висвітлюють події, пов'язані з військовою агресією Росії проти України.
Ворог завдав ракетного удару. Попередньо це виходи ракет С триста, які були зафіксовані. Двома ракетами влучання в готель в центрі міста. В готелі на момент влучання були засілені майже половина номерів. Готель – цивільний об'єкт, мешкали лише цивільні люди. Досить відоме місто серед представників ЗМІ. Чому? Тому що переважно представники ЗМІ мешкали в цьому готелі. На теперішній час десять постраждалих, з них двоє тяжких.
Один постраждалий іноземний громадянин, громадянин Грузії, який працював на, е, в ЗМІ е, Республіки Туреччина. Я вважаю, що росіяни завдали удар виключно по представникам ЗМІ, які знаходяться в Україні і освітлюють військові дії і фіксують їх військові злочини. Саме тому росіяни завдали удар по о, цьому готелю.
На жаль, інформація щодо постраждалих станом на ранок одинадцятого січня змінилася. Відомо вже про тринадцять потерпілих. Голова Харківської О Д А Олег Синєгубов повідомив, що постраждалі забезпечені всім необхідним і перебувають під лікарським наглядом.
Дев'ятьох потерпілих доставили до медзакладів. Наразі один із постраждалих, тридцятип'ятирічний чоловік, перебуває у важкому стані. Вісім пацієнтів у середньому та легкому. Двом надали допомогу на місці. Постраждалі забезпечені всім необхідним і перебувають під лікарським наглядом.
Нічну атаку на Харків прокоментував і спікер повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат. В ефірі телемарафону він зазначив, що у людей залишається дуже мало часу, коли атакує балістична ракета. А запас таких ракет у Росії великий, тому найефективнішим способом боротьби з такою зброєю є знищення пускових установок.
Зрозуміло, що збивати тисячі ракет ес триста, які має Росія, зараз на складах у нас не вистачить жодних засобів. Тому кращий метод – це знищення цих пускових установок на території, звідки запускають ракети. Потрібно достатньо мати високоточного потужного озброєння, щоб зменшити кількість тих батарей дивізіонів ес триста, які сьогодні Росія розташувала по передній лінії.
Результати прильотів по Харкову шокують. Про деталі руйнувань повідомили у поліції Харківської області. Перше влучання мало місце в фасадну частину будівлі, друге – з боку внутрішнього двору. Внаслідок обстрілу відбулася пожежа, яка локалізована працівниками Де Ес Ен Ес. Пошкоджено фасади та вікна щонайменше п'яти прилеглих будинків, а також восьми автомобілів, розташованих поблизу епіцентру вибухів. Крім готелю, руйнувань зазнали автомобілі та житлові будинки, один комунальний, один приватний, автосалон та виробниче підприємство. Працівниками Де Ес Ен Ес під час ліквідації наслідків ворожого удару по готелю було врятовано двох поранених людей та евакуйовано дев'ятнадцять осіб. На місці події працювало дев'ять одиниць пожежно-рятувальної техніки та сімдесят чоловік особистого складу Де Ес Ен Ес.
Також на місці події працювала слідчо-оперативна група, криміналісти та вибухотехніки. Фахівці вибухотехнічної служби вилучили уламки російських ракет типу С триста. За фактом порушення законів та звичаїв війни слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.